Квітень завжди повертає нас до подій 1986 року. Це дата, яку не перегорнеш. Трагедія, що назавжди вписана в історію України. 39 років тому вони вступили у двобій з невидимим ворогом. Герої Чорнобиля – ліквідатори. Вони зупинили атомний хаос, ризикуючи власним життям і здоров'ям заради майбутнього усієї Європи. Щороку напередодні роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції громада дякує прилучанам-ліквідаторам за безцінний подвиг. 25 квітня у Прилуцькій міській раді організували зустріч з героями Чорнобиля. Секретар міської ради Роман Гоголь цього дня висловив слова вдячності кожному.
26 квітня 1986 року назавжди залишив відбиток у серці кожного українця всього світу. Цей день болю, день пам'яті, героїзму та поваги. Ми схиляємо голови перед тими, хто перший став на боротьбу з атомною стихією. Це ліквідатори, пожежні, військові, науковці. Ціною власного життя та здоров'я вони зупинили некерований атом, чим зупинили і зменшили масштаби подальшої трагедії.
Ліквідаторів нагородили відзнаками виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Також голова спілки чорнобильців Юрій Буконкін передав почесну грамоту від Чернігівської обласної ради Миколі Журавлю. Найвищою відзнакою – медаллю «Чорнобильський хрест» до 35-річчя ветеранської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» нагороджено Олександра Васька та Володимира Тереся. Сьогодні у Прилуках проживає 619 осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської трагедії. 406 – це ліквідатори. Людей, що потерпіли від Чорнобильської катастрофи, 115, з них 31 дитина. Дружин загиблих внаслідок аварії на ЧАЕС чоловіків – 98. Прилучани разом із тисячами українців ліквідовували наслідки вибуху четвертого реактора. Віктор Катрощенко прибув до Чорнобиля у грудні 86-го року. Там пробув 3 місяці.
Там роботи хватало ще й тоді. Роботи не завершили, наверху теж ще скидали уламки, все на світі. Короче, роботи багато було всім.
Пан Віктор розповідає, працював водієм. Тоді за допомогою техніки вивозили верхні заражені шари ґрунту.
Завозили туди стройматеріали, а оттуда вивозили заражену землю. На могильники, ну, висипали туди. Ну, це така робота в нас була.
Робочий день кожного тривав лише декілька годин. Тоді рівень радіоактивного випромінювання був надто високий.
Одівали по дві, по три маски і робили, а що.
Ні, хто був непосредственно там на атомній станції, якщо скидали, там, да, там свої засоби були. А я водителем був, я такі засоби особих не було ніяких. На пусо, як тільки попадалося, що заражене там попадало в машині, тоді мили там тщательно все. Якщо не вимивало, значить машину списували. Строго було у нас лімітований час. Там ми робили два заїзди, один з утра і один після обіду. І все, ну, не допускалося більше, тому що фон великий був.
Всі 39 років Віктор Катрощенко зберігає спогади про страшні події того часу. Каже, не забути полишені будинки та холодний голос Чорнобильської атомної електростанції.
Багато було. Ну, всіх місць падали. Ми були непосредственно возле четвертого реактора, там, ну, рядом так, техніка падала і, коротше, туди не видержувало зверху. Розрушення там великі були ну, возле реактора. Ну, а воно ж порозкидало осколки, порозліталися і фонило там. Велика територія була заражена. <clears throat> Вивозили ґрунт, тоді обратно завозили туди свіжий ґрунт, укладали там асфальт, ну, то вже потім.
Одним із перших до Чорнобиля прибув Анатолій Кизим. У зону відчудження чоловік потрапив у червні, ліквідовував наслідки аварії 28 днів.
22 числа, це ми вже були, везли нас на Білу церкву, з Білої церкви туди в військову частину, і 23-го я вже був на атомній електростанції, передівся. Першу роботу, яку ми робили, це у піонерському лагері, у другій зоні складали одежу, ту, що ліквідатори участвували у аварії. Молоді, красиві, задористі, ми відчуттів тяготи не чули цього. Якщо ми на роботі, буває і по півчаса, буває по часу. Ну, біля четвертого реактора я був, оце від четвертого реактора йшли труби, отакі труби здорові, йшли від четвертого реактора, йшли труби туди, ну, у цей городок, Славутич, у Славутич йшли. І от послали нас, бронетранспортер підвозить, обкований свинцем, підвозить нас. Я вискакую, я должен, дозиметристом був, я должен оце зміряти, де ми знімаємо оце покриття, а самі труби обкручені цим здоровим таким. І я, значить, должен тут, мені дає команду наш командир смены, туди йди, туди, туди, зміряй. І я, значить, йду, а по цьому, попід низом проїжджають ці машини здорові, що вони там вже приїхали, вивезли бетон і тікають. Ну, там швидко все робилося. Я тепер йду і, значить, узяв собі в голову. Не дай Бог упаду, Роздавлять, і навіть ніхто і не замітить, що мене нема. Ну, ці то кинуться. А так роздавлять. Понімаєте, взяв собі це в голову, і так зробилося страшно, що це, ну, уму непостижимо. О, ну, зробив дозиметричні замірювання, зробив. О, все, хлопці, давайте. Оце вони вискочили із бронетранспортеру, губ, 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 отбили такий кусок цього ізоляції цієї трубної. І у цей бронетранспортер губ, губ, все, о, скільки там було, розбили, ну не все ж ми розбили, а скільки цей, поїде друга зміна, ще буде бити.
Серед засобів захисту тоді використовували так звані пелюстки, респіратори та протигази, згадує ліквідатор.
Був противогаз, ну він збоку був. О. Ну ми ним не користувалися, в основному користувалися білими ліпестками. О. А у мене у рюкзаці було декілька респіраторів. О, і коли біля п'ятого реактора ми робили певну роботу, виконували там, о, мені кричать: "Викидай респіратор", а він красний. Я викинув респіратор, бігом другий надіваю. У мене їх штук 5 було, ото поки там робили. Коротше, я всі 5 респіраторів пішло у мене. Так респіратор захищає у 5 разів, а ліпесток захищає всього в 2. Ну, ліпесток білий, його не видно, а респіратор зелений, його видно. Оце такі були. О, тільки я надівали противогаз раз, у підвалі там було чи два, чи три рентгена, мили підвал, так ото мили у цьому противогазах.
Сьогодні Анатолій Кизим в числі тих, кому міська громада висловлює вдячність за той надважкий героїчний подвиг.
Це дуже приємно, що нас не забувають, дуже приємно, що відзначають. О, розумієте, хоч деякий, ну, хоч трошки якийсь є резон жити. О, дай Боже, щоб я ще дожив до 40-річчя, о, і отримав награду.
Щороку тих, хто у 1986 році став щитом між людством та ядерною катастрофою, стає все менше. Йдуть у вічність ліквідатори, що приборкували смертельну радіацію ціною власного життя. Після урочистостей ліквідатори аварії спільно з посадовцями Прилуцької міської ради вшанували пам'ять загиблих героїв Чорнобиля. Квіти у пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи, вдячність тим, хто зберіг світ, віддавши своє життя.